Всім привіт! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну частину до уроку 16 щодо вводу та форматування тексту у текстовому редакторі Google документів. Для того відкриваємо браузер, відкриваємо додаток Документи. Щоб створити новий документ, обираємо кольоровий плюсик зліва, створюємо новий документ. За замовченням він без назви. Назвіть його «Робота» і вкажіть своє прізвище, я напишу своє. Закриємо бокову вкладку, вона нам зараз не потрібна. Зробимо подвійний клік у вікні документа. Курсор почав мігати, можна вводити текст. За зразком надрукуємо текст. Нам потрібно надрукувати заголовок, що таке штриховий код. Перемикаємо клавіатуру в українську мову, друкуємо текст клавіатури. Для того, щоб перейти на інший рядок, необхідно нажати клавішу Enter, друкуємо текст далі на товарах або товарних. Ми надрукували текст. Тепер необхідно налаштувати його зовнішній вигляд, тобто відформатувати. За завданням заголовок у нас повинен бути типом Arial. Виділяємо текст у блок, обираємо шрифт Arial, номер шрифту налаштовуємо 14, напівжирний, розташування за центром, вирівнювання тексту за центром. Основний текст теж виділяємо в блок, налаштовуємо тип шрифту Arial, номер шрифту 12, положення тексту за лівим краєм. Виділяємо те, що ми вже налаштували, і робимо копію. Права клавіша «Копіювати». Додаємо до нашого документу копію «Вставити». Таким чином ми отримали два варіанти тексту. Налаштуємо для другого і третього рядку за зразком Маркований список. Обираємо маркований список, клікаємо. Таким чином у нас були налаштовані ось такі маркери. Якщо потрібні інші, можна обрати інші маркери. Щоб налаштувати відступи для першого рядку, необхідно поставити курсор і потягнути повзунок в праву сторону. Зверніть увагу, що у нас тут два фрагменти курсору. Позиціонувати треба за верхнім прямокутником. Виставляємо 1,25. Так само ставимо курсор перед словом «кожен». Ловимо маркером миші курсор і пересуваємо його. Також виконуємо форматування для другого фрагменту. Нам необхідно для другого і третього рядку встановити нумерований список. Обираємо нумерований список, ставимо курсор позицію перед словом «на» перший рядок, знаходимо маркер відступу першого рядку, перетягуємо його на 1,25. Так само перетягуємо курсор на 1,25 для другого рядку. Якщо необхідно пересунути текст, який у нас є маркерованим списком, виділяємо обидва рядки, які складають наш список. І ви бачите, тут є маркер також відступ першого рядку, і це можна перетягнути ось таким чином. Завдання виконано. Дякую за увагу.